Взяли ребенка, трех лет мальчик, мальчик, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, постоянный эксперт,
Человек.
Русскій фейк, іди на… Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати на атоми різноманітні фейки та вкиди і відправляти їх услід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Для того, аби не потрапити на вудочку пропагандистів, тому що очевидно, що війна відбувається не лише за території, а й за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди і таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство та дезінформацію самостійно. Росіяни хваляться, що знищили в Україні склади із боєприпасами зі збідненим ураном. Таку інформацію ширять пропагандистські російські видання. У повідомленнях йдеться, що російські війська начебто завдали ракетних ударів по Києву, а саме по складах із боєприпасами зі збідненим ураном. Автори цих публікацій пишуть, що Києву тепер начебто загрожує доля Чорнобиля, адже після вибуху весь урановий пил, мовляв, розійшовся би українською столицею. Тож навіть закликають киян якнайшвидше евакуюватися, аби врятуватися від радіації. Це брехня, нікуди виїжджати не потрібно, і зараз ми пояснимо чому. Фахівці з перевірки фактів проекту StopFake проаналізували ці повідомлення і визначили, що Росія просто не могла знищити такі боєприпаси, оскільки їх Україна навіть ще не отримувала. Крім того, за останні декілька днів жодної інформації про вибухи складів у Києві чи області не було. Ну і нагадаю, що лише шостого вересня за результатами свого візиту держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен оголосив, що нададуть новий пакет допомоги Україні. Зокрема, там буде озброєння і серед нього снаряди зі збідненим ураном для американських танків «Абрамс». Жодних дат імовірної поставки озброєння в Україну посадовець при цьому не зазначав. Та й українські медіа не виходили з новинами про те, що вже у такі стислі сроки щось уже могло бути поставлене. Отже, це просто вкид російських псевдоновинних ресурсів. Понад те, російська пропагандистська машина намагається подати зброю зі збідненим ураном як таку, що здатна знищувати людей і взагалі випромінювати радіацію.
Збіднений уран і справді класифікують як радіоактивну речовину, але не настільки небезпечну, аби її застосування забороняли. Простіше кажучи, снаряд не фонить, тобто вплив радіоактивного випромінювання збідненого урану є несуттєвим. Елена Сокова, виконавча директорка Віденського центру роззброєння та нерозповсюдження ядерної зброї, пояснила, що це за матеріал і чому його використовують у коментарі передачі «Факти». Послухаємо.
Uranium um, as a nuclear material has some radioactivity.
Уран, як ядерний матеріал, має певну радіоактивність, але словосполучення «збіднений уран» означає, що він має навіть нижчий вміст урану, ніж природний уран, природна уранова руда, яку видобувають і обробляють.
But the word uh, depleted uranium means that the uranium used in it, and the reason uh, countries started to use depleted uranium for these munitions is basically because the metal, the uranium, um, depleted uranium metal is very hard.
Причина, чому країни почали використовувати збіднений уран для цих боєприпасів, полягає в тому, що цей метал, збіднений уран, дуже твердий і він пробиває броню краще, ніж звичайні боєприпаси.
Це був коментар Елени Сокової, виконавчої директорки Віденського центру роззброєння та нерозповсюдження ядерної зброї. Збіднений уран має більшу щільність, ніж звичайна сталь, приблизно в два з половиною рази, і приблизно у півтора рази він щільніший за свинець. Саме це дозволяє танковому снаряду набирати більше обертів і ефективніше пробивати броню. Тим не менш, пропагандисти продовжують крутити свою заїжджену платівку про міфічні загрози від цих снарядів для українських громадян. Спікерка Міністерства оборони США Сабріна Сінг спростувала заяву пропагандистів про вплив снарядів на здоров'я.
In terms of uh, the health impacts of the depleted, depleted uranium rounds, um, I would push back on the assertion from um, Russian officials.
Щодо впливу снарядів зі збідненим ураном на здоров'я, хочу спростувати твердження російських офіційних осіб. На думку фахівців з Центру контролю і профілактики захворювань США, немає доказів того, що такі снаряди викликали рак.
Here, the C D C has stated that there is no evidence that the uh, depleted uranium rounds, rounds cause cancer.
Також Всесвітня організація охорони здоров'я не виявила зв'язку між застосуванням таких боєприпасів із захворюваннями на лейкемію чи інших видів раку.
The World Health Organization reports that there has been no increase of leukemia or other cancers um, and that have been established following any exposure to uranium or D U.
І навіть в МАГАТЕ однозначно заявили, що немає жодного доведеного зв'язку між впливом уранових снарядів та збільшенням захворюваності на рак або значним впливом на здоров'я чи навколишнє середовище.
And even the I A E A has stated unequivocally that there is no proven link between D U exposure and increases in cancers or significant health or environmental impacts.
Це був коментар речниці Міністерства оборони США Сабріни Сінг. Що ж, мета поширення таких фейків Росії цілком очевидна – це посіяти паніку серед українців і сповільнити передання Україні необхідних снарядів, які можуть краще протидіяти російським танкам. Ну а ми будемо сподіватися, що якомога більше цих снарядів будуть передані на озброєння наших збройних сил, а також влучать у ціль і знищать техніку противника. Російські медіа, які транслюють прокремлівську риторику, поширюють інформацію про те, що Збройні сили України нібито вдаються до тактики живого розмінування власними бійцями, намагаючись подолати російські лінії оборони на півдні.
Це фейк. Ці повідомлення дослідили аналітики проекту і ю versus Disinfo. Вони встановили, що докази, які підтверджували би, що Україна застосовує таку тактику живого розмінування, просто відсутні. Насправді усе навпаки. Згідно із багатьма джерелами, контрнаступ України якраз і був сповільнений через заміновані поля саме тому, що українські військові хочуть запобігти масовим втратам. Сапери перебувають під постійним вогнем противника. Щоби убезпечити українських саперів, військові мають подавити вогнем росіян і змусити їх відійти. Тільки після цього спеціалісти можуть знешкоджувати міни. Командир інженерно-саперної роти сорок сьомої бригади із позивним КЕП пояснює.
Це величезна кількість протитанкових мінних полів, вони глибоко ешелоновані, тобто вони як і встановлювалися відповідно до нормативних документів, там з кроком мінування чотири метри, наприклад, так, і це просто міни розкидані там по дорозі, біля посадки, по полю. Важко їх пройти, ці мінні поля, тому що вони, по-перше, прикриваються мінометами, артилерією, ер ес зе ве, стрілкотня. Дуже сильно підготовлені позиції, прям максимально. І, відповідно, що ми навіть помітили, що в них взагалі не було дефіциту в інженерних боєприпасах.
Ми слухали слова сапера, командира інженерно-саперної роти сорок сьомої бригади із позивним КЕП. Пропагандисти застосовують знову ж таки тактику віддзеркалення для того, щоб відвернути увагу від повідомлень, що у Бахмуті російське командування кидало росіян на відчайдушні дії і зовсім не шкодувало живої сили. Також російські пропагандисти намагаються дискредитувати українське військове командування, мовляв, вони не цінують життя своїх військовослужбовців. Але усі такі повідомлення росіян ми розбираємо детально у нашій передачі. Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду пліткам і чуткам. Усі неконкретні, напівсекретні, панічні повідомлення мають у нас вмикати одразу червоне світло в голові, що таку інформацію слід перевірити. Як правило, за різними неконкретними джерелами та емоційним панічним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати. Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади та новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. Ну і не забуваємо, що від нашої із вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це щодня робимо у розмовах із друзями чи в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русскій фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.